Любов Горбань вже двадцять років працює в Центральній міській бібліотеці, тому із заплющеними очима може знайти будь-яку книгу. І про цю професію вона мріяла з дитинства, прагнучи продовжити династію.
Моя рідна тьотя працювала завідуючою сільською бібліотекою. Тому я, якщо я скажу, що я була там кожного дня, то це так і є. І коли в нас було завдання в школі написати твір «Ким я мрію стати», то всі твори я писала «Я мрію бути бібліотекарем».
Вчитися пішла на філологічний факультет, а потім викладала у школі українську мову та літературу. Але доля все одно повернула її до омріяної професії.
Спочатку я працювала бібліографом у цій же центральній бібліотеці. Я дуже вдячна Зеркаль Тетяні Ігорівні, нашому головному бібліографу бібліотеки. Вона мене навчила усіх азів, усіх тонкощів цієї професії.
І уся бібліотечна родина Покровської громади – це віддані своїй професії люди, каже очільниця колективу. І це вже давно не місце, де повинна бути тиша.
В нашій бібліотечній системі працює п'ятнадцять бібліотек, дев'ять сільських філій, шість міських наших філій бібліотек. В нас дуже багатий книжковий фонд. Ми оновлюємо книжковий фонд, поповнюємо його, проводимо різноманітні акції, різноманітні заходи, онлайн-заходи, заходи з нашими читачами, фестивалі, конкурси.
Бібліотекарі не тільки добре орієнтуються у творчих надбаннях усіх народів світу, а й є гарними психологами, адже відвідувачі дуже часто діляться з ними своїми проблемами та переживаннями. І з нагоди свого професійного свята подяку за працю бібліотекарі приймали від керівництва громади.
Вважаю, що бібліотеки – це такі е, точки тяжіння людей, там, де можна поспілкуватись, ем, навчитись чогось нового. Ну, саме, саме я вважаю, що це спілкування, живе спілкування не з електронною книгою, а з живою книгою. Це окремий світ, люба книга, сам читач. Так що вам здоров'я, наснаги, ви на своєму місці. Велике дякую, що залишились на робочих місцях.
Де б ви не були, на селі, в місті, ви до себе притягуєте людей. І такі цікавинки, от мені б хотілося, щоб навіть коли розпочалася війна, ви знайшли в собі сили, оцей креатив і притягнули до себе ще людей. І ми не працювали всього там дві, два тижні. І знов відкрили двері, і люди до нас пішли. Коли ми відкрили двері, всі сказали: слава Богу, ми живемо, ми працюємо. Раз, якщо ми працюємо, значить ми живемо.
Звичайно, зараз можна завантажити і купити будь-яку книгу, але бібліотеки не втрачають клієнтів, бо тільки тут панує своя особлива чарівна книжкова атмосфера, яка об'єднує однодумців.